Всім привіт із Нідерландів! Ми сьогодні з Лєрою приїхали в місто Утрехт прогулятися та відвідати музей кролика, дитячий музей. Тому ми саме зараз тут гуляємо, дивимось, насолоджуємось. Всім приємного перегляду!
7, 8, 9, 10, 11, 12, 9.
Так, ми потрапили в музей кролика, музей NIJNTJE. Так називається тут персонаж цей кролик NIJNTJE. Це дитячий музей, знаходиться в місті Утрехт. Ми тут вперше. Вартість входу для дорослого 8 євро, для дитини, здається, від 2 до 6 років, може старше, не пам'ятаю точно. Вартість буде 12 євро. І для малюків до 1 року безкоштовно. Білети треба купувати онлайн на їх сайті, на місці каси немає. Все це прикольно облаштовано, це як ігрова кімната. Я не можу назвати це прям музеєм, так він називається, але це для нас це як ігрова кімната. Там багато різних кімнат, де можна і куховарити, імітувати, звісно, все можна відкривати, лазити. Це той музей, де можна робити все дітям. Все, що вони бачать, вони можуть туди лізти, трогати і тому подібне. Тому для дітей це самий-самий раз. А якщо от для дітей постарше, то я не думаю, що їм буде прям цікаво. Ну, це моя думка, звісно. А для таких от як Lera, там 2, 3, 4, 5 років, я думаю, це якраз такий оптимальний вік для того, щоб відвідати цей музей, ігрову кімнату. Лєрці дуже сподобалось, вона там все трогала, мацала, відкривала, закривала, усюди лізла, там і ліжечка є, і можна кролика положити спати, можна руки нібито помити, куховарити, є там примірочні, можна сортувати по кольорам, наприклад, якісь там кімнати. Ось, до речі, вона вперше телефон побачила, який він був раніше, і його неправильно взяла. Це було дуже забавно дивитися на це, як вона їм користується. <laughs> Милота така.
Да, там як і кабінет доктора є, можна це все потрогати, звісно, подивитися. Багато дуже було дітей зовсім маленьких таких, вони там прям в цих своїх візочках спали, батьки їх просто возили, катали, вони там просто <laughs> звуки якісь чули. Ну, Лєрка там взагалі в азарті, вона усюди бігала, все мацала, і мене нікуди <laughs> казала: мама, ще, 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 бо їй дуже це сподобалось, що ми приїхали, вона знала, що ми їдемо до Найджика, вона знає цього Найджика, кролика, по книжкам, які тут дуже в Нідерландах популярні, цього письменника про Найджі. І мені теж цікаво подивитися, почитати.
Хазяйська дитина Lera. Любить порядок, як і мама. Все, молодець. Давай 5.
Прикольно, що тут можна бути скільки захочеш по часу, тобто нема такого якогось ліміту. Ми просто бронювали час, коли ми приїдемо, і там, в принципі, ми можемо бути до закриття. Нас ніхто не виганяв, ми могли там побігати. Прям там їсти не можна, там є окрема зона, де можна купити собі їжу і там посидіти, відпочити. То ми так, в принципі, і зробили. І ось тут ми вже підіймаємося вище в саме цікавеньке містечко. Зараз побачите.
יפה, רגליים קדימה, אלי, ככה.
Також же в кінці можна помалювати, там одягнути спеціальний цей плащик, намалювати, також там ще були інші іграшки, де можна складати щось. Ну, Lera вибрала помалювати, вона це любить. Там можна також, бачите, почитати книжки, там жіночка читає книжки, це як така домашня атмосфера. І там є шафи, куди ми склали всі свої речі, вибрали собі шафу і поклали, там все це безкоштовно. І оце наші візочки, які там стояли, ми так свій залишили і пішли гуляти.
Это Кетю, Кетю.
Лєрка, ти задоволена? Тобі подобається?
Да.
Да? Подобається? Вона тільки що засипала в колясці, бо зараз третя година, і вона ще не спала. Тому вона хоче спати, але це все Макдональдс зробив свою справу.
Ми собі забронювали готель в місті Утрехт, щоб провести там ніч, і можна було спокійно прогулятися ще й ввечері, і зранку, і вже поїхати назад додому, бо дорога 1 година нам їхати додому. То ми забронювали собі номер. Зараз покажемо вам номер, як він виглядає. Нам дуже сподобався номер, гарний краєвид.
Спостерігати.
Да.
Люди.
Да.
Дуже прикольно.
Люди, люди. А если что? Би-би-би-би. Очень. Это сама.
Самий центр міста Утрехт. Вид з нашого номеру. Просто, просто життя вирує. Лєру тримаю за руку, бо самі розумієте.
Я не хочу.
Лєрі, так не можна лізти.
Стоп.
Я взагалі боюсь цих балконів таких.
Да, балкон.
Ось у нас таке місце тут.
Да. Посидеть. Надо прикольно.
Тільки сядь і не рухайся.
Я не сидеть.
Молодець. <laughs>
Це мої поля і мої сади, це мої фортеці у далині, мої пасовиська біля води і мої рибини на мілині, при дорозі яблуні і айва зелені хміль, зріє виноград, все моє трава, у траві мишва, а над нею мат польових бригад.
Всім добрий ранок. Ранок з кавою. В чудовому місті, місті Утрехт, в готелі. У нас наступний день. Погода супер-супер. Сьогодні буде дуже сонячно. Життя вирує в місті. Жити в самому центрі я дуже сумую за цим. За оцим таким постійним рухом. Дуже мені цього не вистачає, коли живеш в лісі. Є свої плюси і мінуси, але місто, центр я люблю. Гарний балкон у нас тут в номері. Нам підвищили категорію номеру, бо я просила номер з ванною, а я так зрозуміла, що ванни не було в наявності. То, що нам хотіли дати, вони щось забули про це. І дали нам вищу категорію. Тут балкон є, в тому номері не було балкону. Кайф. Життя в кайф. Життя, я тебе люблю, я тебе ціную. Я просто зараз в натхненні такому. Дуже це мені підіймає стан. Оце відчуття руху, знаєте? Дуже це прям так мене мотивує жити далі, мотивує щось робити, посміхатися. От прям не можу, знаєте, прям розриває мене від цього всього. Що це все робить, оце відчуття ритму, ритму життя. Всім бажаю того ж самого, щоб вас мотивувало на ваші якісь вчинки, на ваші справи.